Настрій до гори. 104,3 FM.
І так, народ, свіжесенький обзорчик, все як ви любите. Emily Resort Львів Винники. 2 роки десь назад був, чи 3 навіть, був огляд уже пляжу Емілі, острів Емілі і саме цей акваторії. От зараз подивимося, що змінилось за цей час. А зміни, друзі, ви зразу помітите при вході, тому що змінилось що? Правильно, змінилися ціни. І зараз за вхід просять 800 гривень у святкові і 600 в будні. На даний момент у нас субота, вхід 800 гривень. І народу от самі можете зацінити. Ну, поки ми стояли в черзі в 11 годині, нам вже сказали, що вільних шезлонгів немає, тому можна десь прилягти зі своїм рушничком десь там на травичці. Ну, за ті ж самі гроші. От, ну, ми тут знайшли, зараз вам покажу, що. І так, це у нас основний басейн, тут ніяких змін. Далі там у нас є такий острівок, як бачите, там шезлонги. Вони нічиї, тобто хто приплив, той там і лежить. А тут, хто рушничок кинув, того і шезлонг. Але є такі нюанси, що приходять двоє людей і беруть собі 4 шезлонги, роблять собі такі столики і кажуть, що все зайнято. Ну, і таке буває. Ну що, пливемо на острів. Погнали. І так, ми на острові. Зразу на шезлонгу. Ну скажу, тут такий двіж, що просто капець. Таке враження, що я на якийсь акваденс. Все скаче, все танцює, музика гримить. Можна поплавати, можна позасмагати. Зразу в водичці, шезлонг. От такий от острів в акваторії. Так. Далі, по ходу у нас тут зона дитяча з аквапарком дитячим. От. Розділяє їх така от доріжка. Тут дитяча зона, тут доросла зона. Ну і цей острівок. Глибина отака по пояс. Кому по пояс, кому по коліна. Тут у нас і от такі от фонтани. Так, зараз треба десь пробігти. Ось. І гірки, і відра з водою. І все, що хочете. Ну, а тут можна поплавати.
Ще що змінилось, зразу в очі кидається, так це кількість шезлонгів. Їх стало набагато більше, але зразу скажу, <laughs> 11 година, а їх уже немає. Тому розраховуйте. Опа! От, кількість шезлонгів і масштаби, ну от самі дивіться. І все зайнято. Але якщо пошукати, щось можна і знайти. Там у нас зона переодягалок, туалети. Є фудкорт зона. Зараз подивимося, що там по цінах. Все вам покажу. Є і випити, є і закусити. Можна покурити, тут є кальянчик, така спеціальна відведена зона. Ну і тут перекусити. Картопля, нагетси, кукуруза, кальмари, ковбаски. І ціни вам добавлю. Морозиво. Ну, а тут коктейльна карта. Так, щось там зверху зробили. Минулі рази цього не було, не знаю. Також щось там є. Столики, бачу, люди віддихають. Пісочок, волейбольне поле, гойдалки, дитячі всякі гірки, атракціони. Ну, все як і було. Вроді нічого нового. Так, ну і по ту сторону басейна у нас є ще фудкор зона. Зараз ми туди відправимося, подивимося, що там по цінах. Так, ну і тут у нас 5 доріжок для заплива. От вони. Напевно, 100-метрових. Можете собі нормально поплавати. Ну і по ту сторону зона фудкора. Що там по цінах, також зараз все подивимося. І так, бар. Ціни на барі вам тут покажу. Ну, якщо коротко, то пиво 100 гривень, квас 90 гривень. Ось такий квасок. От, добавили якихось трохи попугаїв. Можна присісти тут на столику, можна взяти з собою на шезлонг, як ви собі хочете. Є піца. Ось вона. Ціну на піцу також добавлю. Ну, в районі 250-350 гривень.
Ітого у нас вийшло ось таке. Ну, в принципі, більше змін ніяких немає. Ось така у нас відпочинкова зона. Emily Resort Aquatoria. 4 кілометри від Львова. Так що пишіть свої коментарі. Дивіться попереднє відео. Пляж, острів і також другі відоси. Ставимо лайки і до нових зустрічей.